Ісус говорить до свого учня, а пізніше вже апостола Петра, каже: Петро, я тебе зроблю камнем, на якому буде будуватися моя церква, і ворота аду її не здолають. А Ісус був краєугольним каменем, якого люди відкинули. І та, звичайно, Петро трошки загубився, коли побачив е, Мойсея і Іллю, які з'явилися разом і з Ісусом говорили на горі. Він бачив славу Божу, трошки загубився, каже, давайте тут палатки построїмо, Ісус. Чи хтось з нас ходив по воді? Та ніхто. І Петро, святий апостол Петро, він описує пункти благодаті. І перший пункт благодаті – це є бути вибраним. А бути вибраним ти можеш стати лише у церкві, яку вибирає Господь. Другий пункт благодаті – це народження згори, народження від Ісуса Христа. Ісус святий, і ми маємо освячуватися. І якщо ми освячуємось, прийняли Ісуса, народилися згори від Христа, то, відповідно, ми і приймаємо Духа Святого в своє серце, в своє життя. Третє – це ми з вами маємо бути живими камнями. Що це означає живими каменями? Живі камінчики, з яких будується храм Божий, які плодоносять і приводять людей до Бога. Церква збагачується каменями Божими, на яких будується церква. Четверте – це взяти хрест. Ісус каже, хто не бере мого хреста, той не може бути моїм учнем. Так як Ісус був розіп'ятий за нас, з великою любов'ю Він це робив. Так і ми маємо це робити по відношенню до наших рідних, близьких, взагалі, щоб рятувалася, спасалася, приходила до тями влада, люди, які є язичниками. То, наприклад, знаєте, вам в спину сто прокльонів, а ви обертаєтеся і благословляєте людину, і любите, і покриваєте любов'ю. Ось це брати хрест Ісуса Христа. П'ятий пункт – це совість. Наша молодь взагалі забула, що таке совість. А совість, вона береться від Слова Божого. І апостол Павло про це пише. І люди, які є вибраними, це тих, хто вибрав Ісус, це є люди совісті. Вони відповідають за свої слова, вони несуть відповідальність повністю. Вони є людьми прикладу. Якщо коротко про совість, ті люди, які не мають совісті, то там і близько віри в Христа немає. Шостий пункт – це життя по духу, коли ми живемо по духу. Це і є воля Божа, а є ще воля язичницька. Це коли люди живуть по плоті. Хочу вам дещо пояснити. Наші пастори так гарно показали, що сьогодні люди впали в ворожбитство, в чаклунство. І ви запитаєте, яким чином? Перша глава Царств п'ятнадцять, коли пророк Самуїл прийшов до царя Саула, і він йому сказав: ти не виконав волі Божої. Цар Саул почав обурюватися.
І Самуїл йому каже: послушність Слову Божому краще жертви. Люди сьогодні думають, що якщо щось зробили добре для Бога, то Господь їм вже чимось завинив. І пророк Самуїл показує, що послушність Слову Божому краще баранячого лою. Релігія Бога не вражає. Без знання і пізнання Слова Божого все перетворюється в релігію, в шоу, таке релігіозне шоу. За те, що цар Саул відкинув Господні слова, за те його Господь відкинув, щоб він не був царем. Матвія сьома глава, багато шоу зробили, релігіозного шоу, багато тусні, а Господь що каже? Відійдіть від мене, бо я вас не знаю. А вони що робили? Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, хіба ми не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Якщо ми відвигаємо слова Божі, то нам не бачити благодаті, як своїх вух. Сьомий пункт. Пастир, наставник. В твоєму житті має бути наставник. Сьогодні сатаністи говорять, церкві не потрібно. Послухай, Господь помирав за свою церкву. Ісус в своїй руці тримає пастирів, і в Біблії це написано. Об'явлення один двадцять. Служителі Божі. Петро робить корекцію і показує, що пастир – це не вельможа і не фарисей, це людина, яка своїм життям показує приклад. Восьмий пункт. Смирення. Коли ми не слухаємо пастора, не підкоряємось церкві, ми стаємо ворогами Господу. Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. І смирення – це благодать від Бога, коли Він тебе прощає. Дев'ятий пункт. Сам Ісус явить тобі своє спасіння. Ісуса запитували, як спастися, а Він каже, без Бога неможливо. Якщо всі ці вісім пунктів, які вище були перелічені, тоді Господь явить сам тобі своє спасіння. Що сталося? Був на початку орлом, а пізніше став вороною. Петро пояснює, що коли людина не цінує Божої благодаті, тоді біда, але коли людина цінує Божу кров, Боже благословіння, Божу благодать, тоді Господь спасає. Всім миру Божого, дорогоцінні.